Добрий день, наші підписчики рідні. Приїхали на льот. Нарешті льот став. Нарешті, хлопці, дивіться. Заборонено виходити на льот. Хлопці, на льот не виходимо, ні діти, ніхто. Всім заборонено. Не пропагандую виходити на льот. Дивіться, значить, ми приїхали, нас пішня, дивіться. Спасалочки завжди під рукою. Хлопці, дивіться. Це наш каскадьор, наш рибак. Зараз ми до нього підійдемо і спитаємо, що в нього ловиться. Дивіться, тут уже з утра хтось ловив. Акуратненько йдемо, хлопці. Хлопці, дуже стрьомний льот. Я навіть не знаю, що сказати. Як перейти. Ну нам треба от сюди хоча б метрів. Ого. Ого. Він пробивається, хлопці. Я не знаю, як ми будемо зараз йти. Дуже стрьомний льот. Дуже стрьомний. Може бути промоїна, хлопці. Я не знаю. Я... Треба провіряти. Дуже. Да вон майна перед тобою. Ти що, на приколі? Який льот. Він пробивається з одного разу. Хлопці. Це хоч повзти може. Надо. Ще трошки, хлопці. Треба перейти на ту сторону. Хлопці, цим це таке не робіть ніколи. Дуже тонкий льот. Рисковано для життя. Дуже опасний. Не робіть. Запрещено. Я хочу б до них перейти, розумієте? Я сюди приїхав, а мені треба перейти. Я з пішньою, веревка, спасалки. Хлопці, я в жилеті. Я в спасательному жилеті. Отут, походу, майна, да? Оце майна. Це майна. Бачите? Ага. Забери ящик, будь ласка. Тільки не підходь. Тріщить. Все, все, відходь. Відходь, відходь. Да, майна, бачите, хлопці? Оце майна. Мені треба перейти на ту сторону. Хлопці, не робіть цього ніколи. Льот ще не окріп. Глибина тут метрів десять.
Не робіть. Я вас, я вам даю такий персонаж, щоб ви цього не робили. Ну тут щуковки вони ставили, ходили. Бачите, вони вже находили, вони вже на готовому. Перейшов. Ну, дивіться, дуже пішню акуратно. Льот тонесенький. Дивіться. Хлопці, я один не хожу. Должна бути компанія, щоб вас спасали. Доски, вірьовки. Бач, вони понаставляли жерлиць. Дивіться. Перестав... Переставили жерлиць. Поставили їх. На кожного чоловіка п'ять жерлиць. Правильно? Правильно. Тобто можна ставити по п'ять штук на людину. Дивіться. Ось до жерлиця. На щуку, бачите? Дивіться, тут база рибаків. От ось рибаки ці діди сидять. Діди сидять отут. Вони вже зранку поставили, щоб нам зловити щуку. А щука не клює. Придавило щуку, бачите? Її придавило. Хлопці, бачите, живці, окуні. Бачите, придавило кругом. Дивіться, нас троє, ми можемо поставити п'ятнадцять жерлиць. У нас тут стоїть дванадцять. Підемо з Стасіком поздоровимо. Добрий день!
Добре, добре.
Як почуття, як здоров'я, як погода, як вам подобається на льду?
Як справи? Все в нормі, да.
Дождались льда?
Дождались.
Молодець. Бачите, це праздник для рибака. Хлопці, он до ще сидить один космонавт. Це самий, самий такий наш главний каскадьор. Він приїхав в п'ять утра. Хлопці, зараз час дня. Розставив десять жерлиць, їх двоє, по п'ять штук на людину. Бачите, стоять. І ніхіра. Но ми будемо ловити. А, це даже... А де Стастафон? Стасік де? А, там. Стасік там, хлопці. Дивіться. Вон до Стасік, бачите? А це Коля, пам'ятаєте? У нас з ним був контент. Дядя Коля, здрасте. Є там пару рибинок підписчикам показати, будь ласка. Пороздавав на живця. Молодець, я їх зняв, я їх зняв. Молодець, красавчик. Коля, ось до наш підписчик. Пам'ятаєте, щуку ми з ним ловили? Поздоровайся з підписчиком.
Приветствуем вас всех.
Наконець льод, да, Коляныч?
Да.
А риба поки придавила її, да?
Да.
Ми ехолот не брали, хлопці.
Сильно.
Сработка, да? Сработка, хлопці, дивіться. Сработав флажок. Дивіться. Тут навіть четверо рибаків наших. Коля, Стасік, Міша. Дивіться, сработка.
Може вітер, хлопці. Ну подождем, почекай поки, може вона переверне. Жди, жди, жди. Кажуть, треба три-п'ять минут подождати. Три минути ждем. Не спіши. Вона зараз нашугана, льот, рибаки б'ють. Вона дуже осторожна. Почекай три минути, я от засік, я тобі скажу. Я тобі скажу, підходить не буду, хлопці, вдвох-трьох не збирайтесь на льду. По одному жилети обов'язково. Дивіться, хлопці, жилет спасательний завжди на всіх. Жилет. Спеціальний такий є в мене жилет. Це штука теж жилет. Хлопці, спасалки, ще раз кажу, ми не пропагандуємо, щоб ви виходили на льод. Ми вам забороняємо. Ми просто хочемо показати, можна так сказати, як дураки. Знаєте, є тихо помішане, є буйно. От рибаки тихо помішані. Ну, типа, це со стьобом. Бо дураки, хто ж піде на льот, щоб провалитися і потонути? Ну, ми такі дурні, виходить. Ну, ми безопасність дивимося. Но це ж все одно опасно. Як би ти не дивився, все одно опасно. Хлопці, бачите, вроді була сработка, но е, щука кинула живця і не попалась. Зашугана другий. Її побило морозом, придавило. І вона зараз, як це кажуть, дуже, бачите, потихеньку піднімає і грає, щоб вона вернулась. Вона, видно, понюхала і щось кинула, видно, укололась. Ну, сработка була по-любому, походу. Бачите, потихеньку виймає, підмармижує. Ма- може вона вернеться. Хороше місце, кстати, да? На класному місці стоїть. На проходному. Бачиш, як людина старається, хлопці. Старається, щоб її зловити для вас, хлопці. Хлопці приїхали для вас зловити щуку. Щоб ви побачили, як ловиться риба. Ми для вас стараємося, підписуйтесь на канал, не виходьте на льот. От. І будьте обережні.
Подивись, його підкусило чи ні? Ти все-таки хочеш її соблазнити, да? Ти правильно делаешь, кстати. Це Михайлович завжди так робить.
Может, держит.
Да. Михайлович завжди завжди. Хлопці, ми дивимося всіх наших рибаків, вчимося в наших е, Михайличей. Дай Бог йому здоров'я. Катю рибака, рибалка дивимося. Теж, дай Бог їй здоров'я. Вони всі українці, всі патріоти, ми їх всіх любимо. От, ще дивимося канали Петраша і покупаємо у Петраша снасті. Ще дивимося рибалка в Києві. Всіх хлопців наших рибаків ми дивимося, вчимося в них. Вони нас вчать, хлопці. Ми ще юні, нас ще все попереду. Дивіться, хлопці, хто тут прийшов, дивіться. Тут прийшли якісь козаки, якісь українські козаки прийшли. А ну давайте спитаємо у них, у цих козаків, що вони зловили. Українські козаки, що ви зловили? А Влад де, не знаєте? Влада не бачили. Хлопці, є рибка, ні? Немає, хлопців нема. Ну, в общем, в сработках. Дивіться, дедушка все живців ловить. Ну, у нас все добре. Ми обережно ходимо по льду. Бачите, хлопці теж ззаді їх з ними, ззаді. Вони обережно з пішньою йдуть, акуратненько, по слідах. Вони ходять тільки по слідах, щоб не провалились. Ну що, розказуй, як життя молода. Подписчикам щось є? Привіт передати, підписати на, на канал.
Та нема. Я вже передав їм привіт, а риба ловить.
Риба не ловиться, дід Коля розстроєний. Він приїхав наловити своєму любимому білому коту, ми вам покажемо риби, бо він їсть тільки свіжу рибу. І він їздить для кота, ловить рибу. Да, Коляныч?
Да.
Ми його знімемо цього. Дивіться, он, кстати, він витаскує. Зараз подивимося, чи надкусило живця. Ну що, підкусило?
Была поклевка.
Була покльовка, хлопці. Представляєте? Була покльовка живця. Ну, нового живця треба.
Да сейчас этого пока.
Ага. Хлопці, була покльовка, поживала. Видно, маленька, да, чи укололась? Невеличка щучка. Ну що там ще Стасік, хлопці, зловимо рибу. І ми підемо. Ще вам будемо знімати контент. Підписуйтесь на канал, на льот не виходьте. Одівайте жилети. Всі повинні бути в жилетах.
Ну, это поклевка, да.
Хлопці, сработка. Сработка. Хлопці, сработка в прямому ефірі. Стасик побежал, я пока мись. Ти бачиш, щука починає прокльовувати. Там сработка у тебя була, да? Тут, бачите, після обіду, зараз час дня.
Є, друзі.
Дивіться, в прямому ефірі, хлопці.
Снимай, снимай, снимай.
Дивіться, хлопці.
Опа.
Бачите, пішла риба. А Стасик казав, днем не ловить.
Бережно, бережно.
Хлопці, це та, що ми випустили. Ні, це велика.
Да, ні, це як це ж?
Бачите, хлопці? Професіонали працюють, блін. Ха, красавчик, красавчик.
Клас! Чудово, молодці!
Бач, коли треба, бач, який план був?
В обід, в обід, хлопці клюють, в обід.
План сработав? План сработав?
В обід.
Продюсерський план сработав? Бачиш?
Звичайно, ну, професор, професор.
Бачиш? Чувствую.
Звичайно, друзі, все, все чудово.
Вони кажуть, треба зранку, треба ввечері. Я кажу, треба днем, хлопці. Значить, там сработка, там витягнули, тут витягнули. Дивіться, яка красива.
Іду за інструментом, треба, треба випустити зараз.
Да, давай, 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 давай. Хлопці, бачите? Ну, маленькі такі до кіло. Но, ну, це хороша, блін, чого? Це десь п'ятдесят два сантиметри. Дивіться. У мене сорок п'ятий розмір. Дивіться, раз, два. В принципі, в принципі, блін. п'ятдесят два сантиметри треба поміряти, хлопці. Бачите, такий сонячний день, така класна рибалка, хлопці. На льот не виходьте, ми не рекомендуємо вам. Не пропагандуємо. Дивіться, хлопці, завжди жилет. Завжди спасалки. Хлопці, діти, старики, хворі люди на льот не виходять. Давай виймай, Стасик. Виймай.
Все, все, хлопці, все з інструментом.
Будеш виймати, хлопці пішли зараз, поки він вийме цю рибу, ми підемо до Колі. Він там щось ловить. Ми до Колі змотаємося. Ви поки виймайте рибу, займайтесь, а ми зараз...
Все, все, все.
Давай.
Продовжуємо, друзі, продовжуємо день.
Продовжуємо, хлопці. Випустить він ту рибу. Ми таку не беремо. Дивіться, це Коля. Дивіться, як я сьогодні не брав ці, що я вам показував на ной. У мене пояс оцей спадає. Ну так, з хлопцями веселіше. Один на льот не виходьте. Завжди провіряйте льот. Я йду свободно, бо тут уже ходили, лунки били. Льот молодий, но тонкий. Хлопці, тут моржі у нас, бачите? Моржі купаються. Стульчик стоїть. Дивіться. Моржі. Хто хоче купатись, приходьте, купайтесь.
Коля, покажи нам рибу, що ти оце тягаєш.
Нема риби.
Ну коту ж ти ловиш.
Нема.
Ну покажи.
Нема.
Ну ми ж бачили, ти штук п'ять витягнув.
Нема.
Покажи коту ж, ти ж коту ловиш.
Так ну, о, що там? О.
Дивіться, хлопці. Це плиточка, котик. Спасибо, молодець. Будуть купатися. Хлопці, підписуйтесь на канал, буде багато контенту. Будемо знімати.